Вінницька Нива підходить до сьогоднішнього поєдинку на тлі трьох перемог поспіль. Але і суперник Вінницької Ниви у сьогоднішньому поєдинку, так би мовити, не втім я битий. Команда є е, чотирьохматчева переможна серія цієї команди, але продовжимо вже згодом після виконання національного гімну України. Будуть у першому таймі ліворуч на ваших екранах. Коментуватиме для вас сьогодні поєдинок Сергій Веклич і Корін. Давайте по склад Вінницької Ниви вже після цього штрафного удару. Отже, пробивають по воротах гравці Куликів-Білки, але такий регбійний удар у них виходить, і м'яч далеко над поперечиною воріт. Нашу трансляцію в рекомендаціях, і щоб якомога більша кількість вболівальників змогла побачити ось цей поєдинок. Порушення правил, і Колчин отримує жовту картку. Зараз ми на фланзі Патуляк, але забарився він з обробкою м'яча і вибиває м'яч з-під ноги Костянтин Колчин. Копол, передача вперед, Копол, хороша школа, Волков пробиває по воротах, Даніл Волков, але не вдається йому вразити ворота, забирає. Передні поєдинки цього туру відбулися. Зараз про результати поговоримо більш детальніше. Тур, скажімо так, одразу Хомчиновський там виборює, підбирають м'яч, Патуляк пробиває по воротах і встигає все ж таки вистрибнути та виконати цей кутовий. Подача, подача, удар по воротах і знову рятує Роман Захарчук. Програли боротьбу. І тут Олег Пан плату, і результати, відповідно, посипались також вниз. На підбиранні Куликів-Білка, пан, там це Даніл Волков. Удар по воротах, ще один над поперечини. Пролітає м'яч і удар від воріт буде. Команді зараз кутовий у виконанні Куликів-Білки. Спостерігаємо за цим. Виходить Роман Захарчук, вибиває він м'яч. Боротьба там поперечина. І що, і м'яч влітає у ворота. М'яч влітає у ворота і забиває. Забиває Куликів-Білка. Після цього відскоком від поперечини. Вітають, якщо я не помиляюся, там тринадцятий номер Микита Шарабура святкує. Дивимося ми повтор. Біля воріт не так вдало розгляді. Так, Микита Шарабура пробиває, тринадцятий номер. Виводить команду Куликів-Білка вперед на двадцять восьмій хвилині. Акценту атаки на протилежний фланг. Патуляк рухається вперед. Патуляк, ще одна передача на партнера. Даніл Волков. Поперечна передача, удар по воротах Патуляка. М'яч влучає там у руку, але перед цим м'яч Савошко в попередньому поєдинку на Коса. Знову ж таки Савошко зараз м'ячем. Савошко завантажує м'яч в карний майданчик. Боротьба. Не дають пробити там Данілу Волкову, і все ж таки обходиться все благополучно у цій ситуації. І, але Савошко, продовжується атака. Ще одна подача, удар по воротах Патуляка. Віталій Патуляк торкається м'яча головою, але все ж таки показує у нас арбітр, що м'яч.
Подача від Сергія Копола. Подача, удар Патуляка. Віталій Патуляк пробиває ще один кутовий рикошетом. Награна комбінація. Ви бачите, що прямо на лінію карного майданчика автор забитого м'яча єдиного у сьогоднішньому поєдинку, тринадцятий номер Микита Шарабура. У запасі у команди два голкіпера: Роман Данкович, номер перший, сімдесят дев'ятий Артем Денега. І два нуль стає рахунок. Е, відверто кажучи, не побачив я навіть, хто забив. Здається, вітає там Даніла Волкова. Захопився я е, оголошенням складу команд, і другий м'яч влітає у ворота. Стає два нуль. сорок сьома хвилина поєдинку, два нуль, Даніл Волков. Отже, в запасі у команди Сергія Атласюка сімнадцятий номер Василь Білий, п'ятий Назар, п'ятий номер Євген Меженський, сімдесят сьомий Ярослав Побережець, чотирнадцятий Сергій Катеринка, дев'ятий номер Артем Петрик та восьмий Іван Рябий. Головний тренер команди Юрій Ярошенко, тренер воротарів. Опускається нижче трішечки. Порушення правил, здається, було. Ні, все ж таки, все ж таки зупиняє гру арбітер і жовта картка для... Передача вперед і не вистачає швидкості Морозу. Патуляк, Віталій Патуляк рухається вперед, проти нього Борис Лотоцький. Поперечна передача, Даніл Волков пробиває, Даніл Волков не влучає Даніл Волков у ворота, м'яч повз дев'ятку. Там центральні захисники високі, подача, низова подача, боротьба, але дуже вдало на виході діє Роман Шерехора. Небагато у нього роботи сьогодні було, але зараз коли команда виконувала стандартні положення від кута поля, подача на ближню стійку, хороша різна передача. Момент може бути удар через себе, намагався виконати гравець Куликів Білки і атакувальної моделі своєї гри. Але ось зараз може бути момент. Артур Загорулько. Артур Загорулько тримає м'яч, удар по воротах, у дальній кут пробивав Артур Загорулько. І Дмитро Чигур там зовсім трішечки не встигає замкнути цю передачу. Там вже перебувати Куликів Білка, передача. Хороша Олександр Савошко і можливість для удару, але він не б'є. Савошко передача на Івана Станковича. Іван Станкович закидає м'яч на дальню стійку, і там Роман Захарчук дотягується все ж таки до м'яча і не дозволяє. Ставте вподобайки до нашої трансляції, просувайте цей поєдинок. Я думаю, що він досить цікавий. Подача, удар в поперечку, м'яч влучає. Ланки, закидання вперед на Петрика, на підбиранні Чигур. У нього одразу відбирає м'яч Сергій Копол. Боротьба Савошко. Проти Савошко порушує правила Артем Петрик. У Артема Петрика три жовтих картки. Якщо зараз арбітр достане м'яч дуже довго, Куликів Білка не дає можливості господарям поля навіть провести останню атаку, навіть мати шанс на, на м'яч престижу. І все, лунає свисток Артема Артеменка про завершення цього поєдинку.